Кінець кінцем не змогли прийти на свято Господина. В кінці кінців. І тепер Христос каже наступні слова. Ось дивіться, як ці діви не змогли дати раду собі. І так ось і цей раб, якому даний був один талант. Під талантами ми розуміли раніше, в старозавітні часи і новозавітні, це міра ваги, талант. Зараз вже інше значення цього слова. Але під цими словами святі отці багато відзначають таких моментів. Або, згідно Іоанна Златоусту, це те, що чим людина володіє, щось матеріальне, земне, може душевні, якісь духовні моменти, можливість навчання, розуміння чогось, якась, можливо, те, що людина має якусь владу над чимось. Одним словом, це щось таке, чим людина може якимось чином розпоряджатися. Таким чином. І Григорій Двоєслов каже, можливо, це є ті дари, які згадує апостол Павло, духовні дари. Кінець кінцем ми бачимо, що одній людині було дано 5 талантів, вона їх примножила. І ці таланти, як ми читаємо у Священному Письмі, давалися кожному по його силі. Тобто господин він знав, яка людина може яким чином їх використати. Кожному за своєю силою. Ми бачимо, одній дав 5 талантів, він їх примножив, і інші 2 таланти, він їх теж примножив. Останньому дав один талант. Ми можемо сказати, да, що той, якому було дано один талант, йому менше всіх дано було. Але він і це закопав в землю. Він, да, начебто чесно відповів, сказав, що господин, ти така людина, що ти ці таланти не дуже добре можливістю придбав, можливо, таким чином. І кінець кінцем він їх не використав. І господин каже йому, що ти лукавий раб і грішний раб. Да, бачимо в цих словах господина, що звідки походять ті таланти. Ну, як би там могла бути річ, але ми бачимо, що раби по-різному використали ці можливості, які їм були дані. Які їм були дані, можливо, вони би примножили те, що в них було. Святий Григорій Двоєслов каже, що в цій притчі ми відзначаємо таку дію, що ці таланти показували нам, відношення до цих талантів показувало, як людина ставиться до того, що їй було дано. А цей останній раб, він прямо зарив ці таланти в землю, тобто спокутував в землі в матеріальному все, що йому дано було як духовне. І цей раб залишився ні з чим, вбачаємо, яка була його участь. Ось таким чином цей раб не отримав нічого, майже втратив.
А перед цим ще читали ми, не дай Бог, щоб бути нам цим третім рабом, а вбачати ці таланти, які дав Господь Бог, примножувати їх наскільки можливо, і не забувати, що ці таланти дані Богом, і їх маємо розвинути в ту міру, в яку можемо це зробити. А ми можемо це зробити. Ведь Господь, побачимо, що значить, дав нам ці таланти в тій мірі, які ми можемо їх сприйняти, охопити, осягнути і таким чином примножити. Хто не робив цього, він залишається ні з чим. І ще перед цим слова прозвучали: нехай людина візьме хрест свій. Іоанн Златоуст тлумачить ті слова, що хай людина відречеться, відкине саму себе. Він каже, хай людина таким чином візьме всі ті страждання, які є в інших людей, начебто переклавши їх на себе і несе далі свій хрест. Такі важкі слова, можливо, таке може понести тільки Господь Бог, в якого ми просимо допомоги в нашому житті. І буває так, що якщо людина чиїсь тяготи може несе, то їй потім вона на себе настільки зможе на цьому вивчитися, такий досвід отримати, що потім людина зможе і свої тяготи якось понести. Свої тяготи буває ще гірше нести, тому що це свої тяготи. Людина більше яскравіше переживає те, що в її житті трапляється, ніж те, що буває в інших людей, і вона це сприймає або розумом, або почуттями. Це дещо інше. Тут маємо взяти ці тяготи як свої. Тоді він каже, ми можемо понести цей хрест. Це дуже важливо, це важко. І ці слова були сказані Христом про зречення себе тоді, коли апостол Петро сповів Ісуса Христа як Сина Божого. Да, начебто возвеличив Його, бо ці відривки Священного Писання, вони йдуть за чимось. Ми бачимо, да, Христос розказує про хрест. Від цього відчув, що його люди поважають інші, як Іоанна Хрестителя, хтось як пророка, апостоли, коли він запитав їх, згадуючи, за кого ви мене поважаєте, почитаєте, він каже, за Ісуса, за Спасителя. Ти сі Христос, Син Бога Живаго. Ось таким чином. І далі Христос каже, не пишається цим, Він каже, що нести необхідно хрест. Ось таким чином. Кожному, скільки дається, можливо, та людина і може стільки понести. Ми можемо вбачати в цьому, що якщо нам Господь щось дав, або якісь тяготи, або якісь Радісні речі, ми можемо їх принести так, щоб не загубити ці речі, не закопати в землю, принести, примножити, наскільки це можливо. Хай Господь допоможе в ці часи, коли ми стаємо на святій Божественній літургії, молимося у купі. Христос сказав, де двоє-троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них є. І ми бачимо, що ця молитва, вона більш дієва, тому що деякі голоси – це поокремі голоси, одинокі, а тут ми всі одним голосом молимося і єднаємося з Христом через причастя Його тіла і крові під виглядом хліба і вина. Просимо Бога, щоб Господь допомог нам вбачати ці таланти, примножити їх і таким чином досягти Його, преподнести Богові, сказати: ось це, Господь, Ти дав мені ті таланти, ми їх примножимо настільки, наскільки можливо було для нас. Амінь.